Я хотів би почати з того, що, як ви знаєте, починаючи з п'ятниці, ой, навіть не з п'ятниці, а з четверга, ми попереджали, що в Україні після надзвичайно жаркої погоди наступить різка зміна, тобто відбудеться перехід до більш прохолодної і дощової погоди. Треба зазначити, що протягом святкових і вихідних днів дійсно на території України було надзвичайно спекотно. Температура повітря підвищувалася до 28-34, а в південній частині та Закарпатті 35-40. Ну, це втретє в цьому році плюс 40 градусів зафіксовано в Одеській області, до речі, це метеостанція Сарата. Ну і після такої спеки сьогодні вночі відбулася зміна. Вона почалася із західних і північних областей. Там пройшли дощі. Найбільше їх випало в Волинській, Житомирській, Хмельницькій, Львівській, Івано-Франківській областях. Кількість їх була досить строкатою, але максимальне їх значення досягало від 15 до 37 міліметрів. Якщо говорити про небезпечні явища, то безумовно це грози і посилення вітру. Грози відмічаються зараз практично на всій території західної половини України, а максимальна швидкість вітру 12-16 метрів відмічена у Київській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській областях. Ну і надалі, згідно наших попереджень і прогнозу, ми очікуємо, що 27 серпня, тобто сьогодні, в Україні грозові дощі будуть відмічатися у західних, північних та центральних областях. Ну і безумовно, що вдень ситуація буде загострюватися. Місцями ми очікуємо також град і шквали 17-22 метри на секунду. Температура повітря вдень в західних областях вже буде 15-20 градусів, ну а також в північних і Вінницькій областях 21-26. На решті території ще збережеться досить жарка погода з температурою 29-34 і місцями на крайньому півдні і південному сході можливо до 37 градусів вище нуля.
28 серпня дощова з небезпечними гідрометеорологічними явищами погода збережеться в центральних, східних областях та південній частині. Місцями ми очікуємо сильні зливи. На сході це буде переважно вдень. У західних областях без істотних опадів. Також будуть відмічатись грози, пориви вітру, шквали 17-22 метри на секунду у південній частині, в центральних і східних областях місцями 25-30 метрів на секунду. Також можливий крупний град. Температура повітря вночі вже знизиться до 9-16 градусів, у південній частині та східних областях 17-22. Вдень вона не буде перевищувати 15-20 градусів і лише на сході та півдні ще 24-30 градусів тепла. 29-30 серпня циклон, що обумовлював погоду в Україні, почне поступово відходити на схід, і тому короткочасні грозові дощі, місцями сильні зливи збережуться лише в східній половині України. На решті території без істотних опадів. Ну і температура повітря дещо знизиться ще до 6-12 градусів. У східній частині, ну, також на півдні лівобережжя та в Криму 13-19, тобто там ще тепло. Вдень 17-23 і в Одеській, Миколаївській, Закарпатській областях дещо тепліше 21-27 градусів. 31 серпня погода суттєво не зміниться, лише вдень вона дещо знизиться. Я хотів би акцентувати на 1 вересня, тобто це початок навчального року. Значить, в Україні в цей день переважно без опадів. Температура вночі 9-15 градусів тепла, лише на півночі лівобережжя дещо прохолодніше 7-11. Вдень по всій території України буде досить помірна температура, плюс 22-27 градусів. Тобто початок навчального року нам не несе ніяких погодних сюрпризів, будемо так говорити. Якщо говорити надалі, на початок вересня, то буде переважати погода без опадів, тому що на територію України пошириться вплив спочатку північного, а потім західного антициклонів. Лише 5 вересня у західних, а 6 в Україні місцями можливий короткочасний дощ. Ну і температура повітря вночі буде 8-15, на узбережжі морів трошки тепліше 15-21 градусів, і вдень 22-27 градусів вище нуля. Дещо прохолодніше вдень буде 6 вересня у північно-західній половині України, а 7 вересня в Україні в межах 18 плюс 23 градуси.
Якщо говорити про найближчий час, то західному регіону на сьогодні суттєві повені не загрожують. На сьогодні, внаслідок тих опадів, що вже пройшли і що ще будуть сьогодні проходити, ми очікуємо підвищення рівня води десь на 0,3-1 метр. Але вода ця вся буде в межах русел річок, тобто негативної дії якоїсь вона не принесе. Ну і принаймні, ну, за, будемо говорити так, попередніми розрахунками стану погодних умов, така тенденція збережеться до 10 вересня.
За минулий тиждень врятовано 56 осіб, ліквідовано понад 1500 пожеж, на яких врятовано 29 осіб, не допущено знищення вогнем 320 будівель і 18 одиниць техніки. Піротехнічними підрозділами Міністерства надзвичайних ситуацій протягом тижня знешкоджено 1373 вибухонебезпечних предметів. Крім того, протягом тижня спільно з Державним лісовим агентством вживалися заходи щодо попередження і гасіння пожеж в лісових масивах України. За минулий тиждень в лісових масивах сталося 63 пожежі. Крім того, протягом тижня силами Міністерства надзвичайних ситуацій надавалась допомога у відновленні пошкоджених дахів. Це, зокрема, 20 серпня у Рівненській області внаслідок несприятливих погодних умов було порушено, частково порушено 20 покрівель житлових будинків. 24 серпня в Волинській області частково було пошкоджено 53 житлових будинках. Також там ведуться роботи і надається допомога у відновленні об'єктів соціальної сфери і житлових будинків. Протягом минулого тижня було зареєстровано, внаслідок складних погодних умов, було зареєстровано знеструмлення населених пунктів. Так, в ніч з 24 на 25 було знеструмлено 138 населених пунктів у чотирьох областях, однак завдяки вжитим заходам на протязі 25-26 серпня повністю електропостачання було відновлено в населених пунктах. От у зв'язку із урахуванням прогнозу Українського гідрометцентру міністерством рекомендовано було обласним державним адміністраціям, Раді міністрів Автономної Крим вжити додаткових заходів щодо готовності до надзвичайних подій і надзвичайних ситуацій, які можуть бути спричинені складними погодними умовами. Це міністерство рекомендувало організувати постійний моніторинг, перевірити системи оповіщення, підготувати спеціальну техніку, організувати роз'яснювальну роботу серед населення, перевірити готовність аварійно-рятувальних служб і комунальних підприємств, уточнити плани реагування, плани взаємодії і так далі.